Розвинути навички в оборонних технологіях та опанувати роботу із новою радіотехнікою тепер можуть столичні студенти. В одному із університетів Києва відкрили лабораторію радіотехнічних сигналів. Як працює сучасний навчальний простір, розкаже Дар'я Лиходіт.
Ще тільки перший раз ось включаємо, дивимось.
Перші спроби опанувати нову техніку.
Ні, не загорається ось.
І вже видно різницю між старою та новою.
У нас був без генератора частоти, а це з генератором частоти, і тому можна вимірювати падіння сигналу.
Облаштувала лабораторію професійним обладнанням компанія, що створює дрони для наших військових.
Ця лабораторія в першу чергу важлива тим, що тут готують інженерів зв'язку. Це дуже затребувана зараз професія, і важливо, щоб у них була матеріальна база і робити своє прототипування, свої якісь розробки саме у сфері зв'язку.
На базі лабораторії студенти будуть опановувати і нову професію – інженер з розробки радіотехнічних приладів.
Тут можна спробувати налаштувати розгортку та, ну, в принципі, період сигналу.
Технічні характеристики відповідають тим нашим потребам, які необхідні для того, щоб ми підготували хороших фахівців, провели відповідні дослідження, як необхідні для розвитку нашої радіотехнічної науки.
У лабораторії новітнє професійне обладнання для створення радіотехнічних сигналів. Тут, крім техніки для навчання, дрон-експонати. Тож через декілька років українські студенти будуть розробляти радіотехнології і на користь суспільству. Це буде обладнання військового призначення, тобто і реби, і програми для фронту, і навіть дрони, як, наприклад, ось цей гігант. Дар'я Лиходіт, Константин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.